Ну що, тривога. Сьогодні вночі по Одесі дуже гарно, дуже гарно вони. Ну, а що ж, вибачте, стільки літаків і стільки, вибачте, ракет, яких знищила наша ЗСУ в Енгельсі. Хвала і молодці. Вони мстять. Це держава, яка мстить, мстить і мстить. Помітьте, наші ракети в жоден дом не попали, в жоден. А й вони знищують. Ну, вчора на стрімі ви чули, які там приходили, писали, що нам, тобто їм, оркам, потрібно по лікарням і по дитячим садочкам бити ще більше. Так що, якби вам Бог бив по печінкам, і вам, і вашим дітям, і вашим отим всім виродкам. Так що не проходить жодного дня, щоб у нас не було тривоги. Ну, а що робить? Чекаємо, чекаємо, щось буде. Так, ви знаєте, я, мабуть, викину ці, поки мами немає, я викину її. Глянь, глянь, ну куди вони вже все поломане. Я їх викину. І вона їх положила. Ну на що вони? Це Надічка дарувала. Уже ж, ну вже ж, уже все, ну не годиться, диви, подошва вся лопнута, да? Ну, звісно, диви. Ну на що воно? Ні, вона їх положила. Що вона з ними ще? Я ще на город у них похожу. Та там взуття, якби ти ходила в них на огород. Ой, оце кажу, а так набридло, чесно кажучи. Вже так вони в печінках сидять ці бидлота ця. Он та вийшла красуня. Глянь, голову в тінь під шапку поклала. Шапка відтіняє, диви. <laughs> Бачите, яке ти дурне. Ага. І лежить собі. От і все. От і все. Собака є собака. Яка б вона не була принцеса, а вона впаде, там, де біга, впаде і спить. Всім ранку, ну що, сьогодні ми зараз їдемо на базар, на Новоівановку, треба заїхати, ну, купити моркву там для посадки. Саша заслав сьогодні кровать, дивіться, яка. Тут оприділиш, де собака спала чи не спала. <laughs> Диви, як він. Головне, що собаку поклав спати. Це так у мене чоловік закладує кровать. Ой, а я встала, раніше мусор собирала. А він каже, підійшла Дуська сюди і каже, пушинка, хоп, і до мене на кровать. Я кажу, ні, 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 дорогая моя. Так що чоловік справився. Ну, он художник так видит. Так, ми збираємося зараз, хвилиночку, що в мене тут? Ага, це пульти, пульти, пульти. Швиденько, а вона вже он відчува ходить. Ну, на вулиці ми не можемо її оставити, ще не так жарко. Я боюсь, що вона не простудилася просто-напросто. Да, Дуська, ось твоя лежака. Зараз потепліє, постираю твоє це одіяло. Ми недовго, зайка моя, ну ти не скучай, ну не скучай. Покушала, покакала, все нормально. Жизнь удалась. О, чуєш? Чуєш? Пікає вже. Еле затягли в хату. Не дурна. Бачить, що ми оділися і все.
Ну та що? Нам треба по ділам, до бабушки поїхати. Хай сидить. 2-3 часа вона може легко сидіти. А то прямо сразу пі-пі-пі.